Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу ми поговоримо про нову четвірку ланьянь. Це черговий анемокаталік зі щитом, який здатний поглинати інші стихії. Щит її достатньо міцний, а на Сі2 може позмагатися навіть зі щитом Джуна Лі. На перший погляд персонаж має величезний потенціал, однак не все так просто, бо крім щита вона майже нічого й не дає. Чи може цього достатньо? Ну, ми поглянемо на неї ближче.
Dancing in the wind.
Автоатаки мають інфузію, тож за потреби можна роздмухнути ними, однак здебільшого ви будете це робити навичкою, при використанні якої ланьянь стрибає до цілі, створює щит та підлітає вгору, після чого б'є додатковою атакою. Завдяки першій пасивці, якщо на цілі є статус, то щит пофарбується в цю стихію, та до додаткової атаки буде доданий damage цією стихією. В залежності від стихії, щит буде краще поглинати damage до неї. Тобто, якщо щит пофарбований у піро, то до піро шкоди щит буде в 2,5 рази міцніший. Однак навіть без цього, як для четвірки, щит досить непоганий. Проблема криється в тривалості та кулдауні, тобто аптайм в неї на рівні Діони. Я розумію, що здебільшого щити Кірари та Лейли все одно поновлюють вже в новій ротації, тому кулдаун ланьянь не має сильно вплинути на геймплей. Якщо затиснути навичку, то ви увійдете в режим прицілювання і стрибнете як Кецін та решта. Ульта ланьянь – це незначне стягування та трохи демеджу. Плюсом є короткий кулдаун, однак не певен, що ви будете давати її кожну ротацію, бо це втрата часу. Хіба що у вас є Сі4, яке бафає команду на майстерність після касту ульти. Друга пасивка імітує пасивку Сітлалі, збільшуючи damage ульти та навички відносно майстерності персонажа. Однак багато демеджу за рахунок цього очікувати не варто. Третя ж пасивка допомагає не лякати звірів у світі. Щодо решти сузір'їв, то вони впливають на навичку. Сі1 дасть змогу зробити ще одну додаткову атаку після навички. З Сі2 звичайні атаки активного персонажа будуть відновлювати щит на 40% від загальної міцності, і цей ефект може спрацьовувати кожні 2 секунди. Звучить як щось вкрай зламане, бо в середньому цей щит має міцність тисяч 15, і якщо це сузір'я спрацює тричі, то загальна міцність щита в ідеальних умовах сягне 33 тисяч. Настільки міцним щитом не може похвалитися навіть Тома, який в ідеальних умовах здатен теж підтримувати міцність щита автоатаками. Однак з Томою автоатакувати треба 100% часу, а в ланьянь кілька разів. Тому, на мою думку, ланьянь тепер займає перше місце за міцністю щита в ідеальних умовах.
Якщо, звісно, має C2 або краще C3. C6 же дає заряд на навичку, що за необхідності дозволяє поновити щит раніше. З цим сузір'ям, навіть якщо поновлювати його кожні 12 секунд, зарядів має вистачити на 4 оновлення. Це приємно, звісно, однак найкращим я б назвав саме C2, бо воно, на мій погляд, вкрай зламане. Якщо сузір'їв у вас немає, то персонаж цілком здатен виконувати усі свої функції і без них. В що ж її краще одягнути?
Dancing in the wind.
На мою думку, є один єдиний варіант – все той же сет Анемо, бо саме заради нього ви і будете брати ланьянь у команду. Мейнстатами варто взяти усі на атаку, та й загалом їй більше нічого й не треба. Якщо ж хочете використовувати Фавоній, то раджу набрати для неї хоча б 40% крит-шансу. Цього має вистачити. Відновлення ж достатньо буде набрати 180-220%, в залежності від команди, звісно. Однак, як я і казав вище, ульту кожну ротацію варто давати лише за наявності С4, або ж у битві з купою груп супротивників. Тепер зброя. Серед п'ятірок ви, звісно, можете дати їй Сігну Сітлалі, якщо у вас вона валяється. Якщо ж її немає, то варіанти наступні. Для найміцнішого щита підійдуть Атлас та Сігна Сянь-Юнь. Однак, крім цього, вони більше нічого не дають. Якщо ви хочете міцний щит, але п'ятірок немає, тоді, можливо, у вас завалялося око з івенту Енкономії. Воно теж непогане. Найкращими ж варіантами, на мою думку, будуть Фавоній та книга з бафом на атаку. Обирати варто в залежності від потреб команди. Однак варто зазначити, що з книгою з бафом на атаку щит буде тоншим. А, є ще одна опція. Можна взяти бублик на хіл. Він теж класний варіант для ще більшої виживаності вашого загону та й можливої гри з Фуріною. Що ж, переходимо до команд.
Dancing in the wind.
Проблема полягає в тому, кого саме вона замінить у команді, адже ланьянь не має бафів і зможе дати команді лише анемосет та щит. Кому ж це може стати в нагоді? Першими, хто спадають на думку, є наші банерні п'ятірки. Арлекіно не може хілитись, а тому втратити трохи демеджу від, наприклад, бафів Цукрози задля щита – невелика проблема. У випадку з Клоріндою те саме, в команду за Грувейтом ланьянь стане чудово. До того ж, Клорінда ще більше хоче щит, ніж Арлекіно, бо багато втрачає, якщо її збити з ніг. Якщо ж казати глобальніше, то, звісно, ланьянь можна взяти у будь-яку команду на роль носія анемосету, якщо вам необхідний щитовик. Однак пам'ятайте, що в команді має бути можливість роздмухнути потрібний вам елемент, бо якщо ви візьмете ланьянь в double гідро з Хутао, то роздмухнути піро у вас не вийде, хоча тут Сінцю та Єлань Не менше, тому, роздмухнувши гідро, ви все одно отримаєте добрячий буст демеджу. Цікавим може бути використання ланьянь в командах з Фуріною. Якщо у вас немає хілера, можна дати їй бублик та шапку на хіл. Це, звісно, не буде повноцінною заміною хілера, однак фанфари стакати допоможе. Моноелементальні команди зараз використовуються рідко, однак в таких командах замінити цукрозу на ланьянь дуже просто. Це, звісно, не Кадзуха, однак і щит він в команді не дасть. Чимось жертвуючи, отримаєш щось натомість. І, на мою думку, саме монокоманди – це те, де ланьянь розкривається наповну. Останнє, про що варто сказати, це використання ланьянь як драйвера. Вона каталік, а отже може замінити цукрозу в тейзерах. В цьому випадку ми втрачаємо баф майстерності, однак отримуємо більш сейфовий геймплей та зможемо замінити, наприклад, Бейдоу на Оророна. Мінусом тут є те, що нам доведеться зібратися в майстерність, і ми втратимо міцність щита. Однак, якщо у вас є C3, то це не має бути великою проблемою. Що ж у підсумку?
Dancing in the wind.
Ми отримали чудового персонажа, який досить добре виконує свою роль щитовика і поступається Джуну Лі та Сітлалі тільки тривалістю, а з сузір'ями та в певних ситуаціях обходить їх обох по міцності. Вона носій анемосету, а це один з найсильніших сетів у грі і з найбільшим впливом на демедж команди. Також її щит можна за потреби адаптувати до ворога. Маючи щит, співпадаючий з елементом супротивника, пробити його буде майже неможливо. Хоча на практиці це навряд хтось буде використовувати, бо щит і так достатньо міцний. Щодо моєї думки, то я трохи розчарований, що в неї немає хоча б часткової аплікації статусу, типу міні-версії Сітлалі поглинутої стихії. Це б дало нові можливості до побудови її команд, однак це б вже зробило її черговою зламаною четвіркою. Тож, мабуть, добре, що це не так. Якщо ж вам не вистачає щитовика у команду, де необхідний анемосет, можете впевнено брати ланьянь за івент ліхтарів. Ви точно не пошкодуєте. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!